Так, ми на С Т О вже, добрий ранок.
Здорово.
Арфі. І наша Jetta. два і п'ять, тринадцятий рік, один фарбований елемент. Заганяємо дивитись технічний стан. Один фарбований елемент з Америки, прикинь.
Тепер я пошукаю щось.
Давай.
Давай, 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 давай.
Важковато заїжджає. Трошки, мабуть, хвилюється.
Рома.
У Артема вже руки болять. Ну, коротше, починаємо огляд Джети. два і п'ять, тринадцятий рік. Що там по першому огляду?
Э, клапанную крышку, прокладочку.
Ага, запотівання є.
Для, для себя мембрану поменять.
Обов'язково.
Вот. И тут вот э, цвет смазка. Это может быть или с, э, вот этого обгонной муфты, или это старая какая-то.
Да. Угу. Все, зрозумів.
Сейчас
Ну, мембрану обов'язково на Т О зразу змінити, так? Да? Масло нормальне?
э, масло светлое, да, и уровень есть.
Все, добре, продовжуємо. В онлайні без підготовки.
И хорошо.
Одразу. Да. Що у нас?
Надо сайлентблок поменять. Можно продемонстрировать.
Заднє, да.
Один.
Один.
Потому что левый хороший. Вот с этой стороны. Вот сюда.
Моменту море.
Ну, видишь.
Ага, бачу, да. Надрив.
Э, диски колодки, диски проточить, колодки поменять, процентов восемьдесят износа колодок.
Угу.
Диски из-за этого, из-за коррозии.
Все зрозумів, да.
Проточить, но толщины достаточно.
Так, зрозумів.
Ну, клапаны крышки, мембрана, да и все.
Е,
Сайлентблок, тормоза,
і мембрана, клапана кришка на Т О.
мембрана, да.
Так, в цілому без зауважень.
Хорошая машина.
Каталізатор на місці, все на місці, все сухеньке. По захисту немає. Рекомендовано захист.
Защиты нету, но вот если поездить, прокладку меняли, видно.
Да, двигуна, ну тут все сухенько. Да, е, масло в коробці змінено.
Тут сухой мотор.
Свіже. По гідропідсилювач свіже.
То, что не, немного ездил, так краска отлетает.
Все масло свіже. У нас позаду балка. Зауважень взагалі по технічній частині ходу. Тому даємо звіт клієнту, рекомендуємо і будемо її
Я могу сказать.
забирати. Jetta два і п'ять, тринадцятий рік.
Вот этот блок, вон даже видно. Правый целый.
Стан, як для Америки, просто відмінний.
Так, завершили перевірку технічного стану по джеті. Які в нас зауваження? Клапана кришка, запотівання. На Т О змінити мембрану. Ну це для них слабке місце для всіх вагів. І салінблок правого рычага задній надірваний. І проточити алюмінієві диски і змінити колодки. Все, більше зауважень немає. Нагадаю, у нас підфарбована ця дверка. Понизу до ребра жорсткості трошечки шпаклівочки. Все інше в рідній фарбі, повністю в рідній фарбі. сімнадцять колеса, два комплекти, зима-літо, два і п'ять. Зауважень по ходовій частині тільки саленблок. Все інше у відмінному стані. Ось така джета. Що по комплектації? Склопакет повний, електрорегулювання дзеркал, електроспинка, сидіння. Стан бомбіно просто, не перешити нічого. Пустий руль, сто сорок три тисячі миль, двісті тридцять тисяч кілометрів. Великий монітор, камера заднього огляду, кондиціонер, підігрів заднього скла. Ну, все по стандарту. І у нас по помилках. Силові агрегати без помилок, К П П, двигун. А, ну це по магнітолі. Китайська магнітола дає помилку на датчик шин. Все інше без зауважень. Ось така джета. Я вважаю, що для Америки це стан просто відмінний. Тому зараз домовляємось на МРЕО і будемо забирати її. Так, джету відпускаємо. І у нас третій варіант. Оглядали три машини для дівчини. Шкода Суперб, більш-менш підвижитий Passat, взагалі вижитий B шість, і Фабія. Вона спитала нашу думку, що, на, що було б краще для неї взяти. Звісно, ми обрали шістнадцятого року Шкоду Фабія, ніж дві тисячі восьмого року Суперб. Тут один і два, турбо, чотирьохциліндровий на механіці. Шукаємо саме механіку. Декілька фарбованих елементів, не критично. Трошечки на криші, там, ну, мабуть, щось впало, тому змінювали лобове скло. Машина по офіційній станції